Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Аня. І сьогодні я вам розкажу про погоду в Тернополі. У Тернополі 27 вересня ранкові хмари швидко зникнуть, та починаючи з середини дня погода буде ясною, без опадів. Температура повітря вдень плюс 25 градусів, а вночі плюс 17 градусів тепла. На Тернопільщині 27 вересня протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря вдень плюс 27 градусів, а вночі плюс 15 градусів тепла. Передаю групі ТУ-2 привіт.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.